Гучне викриття. Колишня дівчина відомого актора Костянтина Темляка уперше відкрито розповіла про роки насильства і принижень, які вона пережила у стосунках. І ця історія викликала шквал критики і серед колег, і серед шанувальників. Але що саме сталося? Як відреагували і сам актор, і його нова дружина, і близькі, ну а також куди звертатися у випадку домашнього насильства? Про це далі у сюжеті Олександра Бончева.
З тобою все добре, я розумію, ти мене не чіпаєш. Поліцію викликайте. О, якщо ти ссиш, гнидота, пі... виклич поліцію тоді. Ось і все, пішов.
На цих кадрах, як стверджує Анастасія Соловйова, її колишній чоловік – актор Костянтин Темляк. Хильнувши літр коньяку, чоловік пішов сваритися з сусідами, стукав у двері та кричав. Була поліція та щойно поїхала, актор, як розповідає Анастасія, повалив її на підлогу та вдарив ногою по голові. Жінка втекла, але напад на телефон зафільмувати не встигла. Пара була разом майже чотири роки, і всі чотири роки, каже Анастасія, актор Темляк її принижував. Ось один з епізодів сварки.
Ти реально маленький сорт, ти найстрашніша, як тарашка. Ти пишаєшся, що ти маленький сорт.
Костянтин Темляк – тиран, аб'юзер, маніпулятор, нарцис, залежна від алкоголю і наркотичних речовин людина. Чоловік, який неодноразово підіймав на мене руку, як виявилось згодом, не тільки на мене, звинувачував у зрадах, контролював, руйнував мою психіку, змушував сумніватися в своїй адекватності та реальності навколо і кожен день ламав мене як особистість.
Дівчина навіть опублікувала правила, яких мусила дотримуватись, щоб не роздратувати нібито Темляка і не потрапити під його гарячу руку.
Я не мала права викладати фото, де хоча б трохи видно моє тіло. Згодом навіть фото з обличчям. Мій телефон, мій комп'ютер – це були його речі. Він міг читати листування, перевіряти, що я дивлюся.
Анастасія зізнається, мовчала роками через сором та страх, адже чоловік – відомий актор з великим авторитетом, а в неї була невелика аудиторія та недостатньо доказів насильства.
Тягав в основному він мене за волосся, чи міг штовхнути, і я падала, і синців не залишалось. Та через постійну боротьбу зі своєю тривогою, яка майже довела мене до суїциду.
Костянтин Темляк відреагував вже на звинувачення колишньої. У своєму інстаграм він опублікував відео, в якому зазначив, що Анастасія каже правду. За словами актора, в той період життя він справді зловживав алкоголем та наркотиками і міг поводитися неадекватно.
Мені дуже соромно за той період. Я дуже багато сил вклав в те, щоб вийти з тих стосунків. Я був ініціатором їх закінчення, Настя все одно збиралася в них залишатись.
І коли я сказав про те, що їх треба закінчувати, мені була сказана фраза, що я зіпсую тобі життя.
На скандал відреагувала і нинішня дружина актора та військового Анастасія Нестеренко.
Друзі, я не відповідаю за слова і вчинки іншої людини. З приводу закидів, що я підтримую чи виправдовую насилля, зі мною такого не було. Звісно, я спочатку стала на захист, бо це моя сім'я. Якусь інформацію я дізналася вчора, що мене шокувало.
Заступилася за Темляка і відома українська акторка Дар'я Малахова.
Він був дуже зацікавлений у розвитку та завжди вважав терапію дієвим способом допомогти собі. Просто визнати, що Костя аб'юзер, я не можу і не буду.
Свою позицію озвучив і телеведучий Олексій Суханов. Він вважає, що актора не варто остаточно засуджувати, адже той вже усвідомив свої помилки.
Я щиро співчуваю Насті, проте, будь ласка, покажіть мені святих серед нас, хоча б одного. Навряд чи нам доведеться розвішувати чиїсь нові портрети в церквах.
Через гучне викриття співачка Джері Хейл та репер Єрмак видалили з ютуб-каналу спільний кліп на пісню «З якого ти поверху неба», в якому зіграло подружжя українських акторів Анастасія Нестеренко та Костянтин Темляк.
Кліп на «З якого ти поверху неба» видалено, бо наша історія не про це. Роботу було створено для вас, для тих, хто любить в умовах сьогодення. Тому ми хочемо цю пісню цілком і повністю вам присвятити. Ми змонтуємо кліп про вас.
Під постом Анастасії Соловйової багато користувачів висловили підтримку дівчині за те, що вона не мовчить і відкрито говорить про проблему насильства.
Так його падлюку не потрібно і всіх йому подібних. Насилля любить тишу, воно нею живиться, процвітає у ній.
Дуже прикро це читати. Він не нарцис, а психопат.
Анастасія не планує йти до поліції, каже, має недостатньо доказів. В Україні у разі домашнього насильства можна звернутися на безоплатну національну гарячу лінію за номером сто шістнадцять сто двадцять три, а також викликати поліцію за номером сто два, яка оперативно надасть необхідну допомогу.